Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латони. Ми з вами продовжуємо The Coma два B Catacomb. А, ось а, так. А, грала я минулий раз тиждень тому. А, ну, я сподіваюся, вже все ж таки не півроку. Тому, тому, тому має бути все окей, маю все пам'ятати. Ось, щось в мене сьогодні вона висне страшно, і я взагалі не розумію, в чому проблема, тому що вона в мене тільки з третього разу запустилась. І я дуже сподіваюся на те, що зараз вона не буде в мене тормозити. Так. Окей, давайте поговоримо про те, що нам потрібно зробити. А, нам потрібно зробити ось що. Почекай, у мене записано. У мене все записано. У мене тут, боже господи, я не знаю. От чи ви бачите, як я роблю, як я граю. Щас почекаю, я включу, щоб, щоб ви побачили точно. От, от в мене от є в мене бумажечки, на яких я виписую собі всі от паролі. Е, в общем, в чому прикол? Е, ми закінчили на тому, що нам потрібно ввести пароль. Е, і там є, типа, три паролі, які ми, в принципі, з вами розгадали. Перший е, був в сховищі, і там, е, там нам подруга просто сказала пароль, коли ми їй щось принесли. Да? Вона хотіла, щоб ми щось принесли. Другий був е, в туалеті. Ми там бігали, і там були цифри. І я тоді казала вам, що я виписала шість цифр, але дві з них були неправильні, тому я вирішила, що чотири з них. Ну, вони були неправильно написані. Але оказалось, що все-таки вони всі шість. Ну, я його, коротше, можна сказати, розгадала. І третій пароль – це оцей. Це оцей пароль, який я, чесно зізнаюсь, я крутила ці цифри як могла. Я дивилася багато відео, де розумні люди їх крутили. Я не поняла. Я не поняла, як вони мають працювати і в чому тут взагалі довбана логіка. Тут, знаєш, який має бути пароль? вісім нуль шість сім два один. Я не знаю, як можна побачити тут ці цифри, бо я тут не бачу жодну з них. Ну, типу, як їх не став? Чи вертикально, чи горизонтально, я не розумію. Серйозно, от чесно, не розумію. Хто, ну, і люди, які, е, типу, писали про те, що вони, типа, е, ну, щось там розкладали, як воно, типу, цей во, е, ну, вони теж казали, що вони це просто якось там фотошопом, я не розумію. Ну, от щось похоже на, на цифру вісім, наприклад, якщо дивитися на нього вертикально. Якщо його розвернуть, можна припустити, що це, от, наприклад, вісім, наступна Тут ще непонятно що, це має бути типа нуль. Ну, я типу хз, і оце похоже на якусь там вісім нуль, непонятно що. А, шість сім, ну, я хз, їх треба якось крутити, може зовсім по-іншому, щоб воно було, ну, щось похоже. Я, чесно тобі скажу, я не знаю. Не знаю. Але паролі в мене є. А ми зараз знаходимося ось тут, і нам потрібно буквально зайти. А тут що це в мене світиться? Коротше, по ідеї, нам треба в цю комнату просто в наступну. Почекай, ось так. По ідеї, нам просто сюди. Ось. Угу. Тільки тут би ще зрозуміти, що, що куди. Е, я просто не дуже викупаю. Ну, давай, ем, тут по кольорам. Е, перша крижана принцеса, воно блакитне може бути. Е, значить, перший. Е, дев'ятсот. Блін, ні, почекай, назад. Давай ще раз. Е, не ту цифру нажала. дев'ять, два, нуль, три, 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 один, вісім. Правильний пароль. Комп'ютер трішки пошумів, а потім взяв і перезапустився. Угу. І нічого. Супер. Другий пароль. Ось тут. Королева перебуває там, де найвищі поверхи змиваються найбрудніші відходи. А є, я ж, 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 ж цей во, я ж ходила в той туалет. Блять. Ну, воно чомусь мені не зараховує, що я туди ходила. А, а, ну блін, да, потому що мене вбили, і я вже... Я поняла, все, отбой. Отбой, я поняла. Третій, вісім, нуль, шістдесят сім, двадцять один. Правильний пароль. Угу. У мене пароль є, мені просто треба сходити в той туалет. Найвищий поверх, найбрудніші відходи. Найвищий поверх туалет. Господи, ну. А, а, ну, в принципі, мені не так далеко сюди йти. Просто зараз. Що це за хуйня була? Там ще якийсь хуй за мною ганяється. Ну, коротше, бігаємо, просто дивимося, що тут є. І просто, по ідеї, тут мають бути ці букви. Вона на мене, типу, нападає. Господи, блядь, іди звідси в сраку. Боже, боже, ну зачем?
Я не поняла, хто за мною гнався. Ладно, ми можемо, типа, про всяк випадок зберегтись, раз ми вже сюди випадково зайшли. Е, ну, ми просто бігали в туалет, розумієш? Ми бігали в туалет. Там хтось ходить. Він же сюди не зайде? Ходить. Це, навірно, той чел. Блять, у мене немає хілки. Він пішов туди. А гроші в мене хоч є? В мене і грошей, типа, не то, щоб багато. Я тільки не знаю, скільки їх в мене. Але, а де мої гроші? У мене тільки... Ну, мені дивись, мені просто сюди, в першу кімнату. Все. Ось. А, це другий пароль. А, він у нас іде сім, вісім, нуль, двісті шістдесят, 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 шістдесят. Щось цифра шість не називається. Чому вона не нажимається? А, другий пароль. Е, сім, вісім, нуль, два, шість, три. Правильний пароль. Комп'ютер пошумів і перезапустився. Окей. І що тепер? Знайдіть сехо, виградіть, викрадіть медальйон е, і клас інформатики. Е, клас інформатики ось. Клас інформатики наступний. Окей. Сука, ти заїбеш, чесне слово. Ми розімкнули паролі. О, куди ти біжиш? Блять. Зараз тікати. Боже, в мене нема здоров'я. Пізда нам. Пізда нам. Пізда. Сехо! Дивно, мені здавалося, і справді чув його голос. Угу. Цікаво, на що схожий голос того товстуна? Конечно. І? Господи.
А ось і я, ви мене ніколи не впіймаєте, ха-ха-ха. Він доволі кмітливий, досі не віриться, що його план спрацював. Дуже добре, що я не з'їла його повністю. Відступи, я тепер вмію користуватися цим мечем, я можу знищити тебе. Я не вмію. Та, давай, користуйся. А, то цей меч має якісь духовні сили. Кх. Мені шкода, але гадаю, ця зброя створена не проти мене. Та й не думаю, що ти здатен убити мене цим мечем. Цей клинок не завдасть їй шкоди? Замри і будеш пійманим. Я йду за тобою. Ні. What's going on? Не поняла. Це так треба? Так, мені довелось перезапустити е, гру. Е, ось, бо зараз будемо тікати від неї. О. О, прикол. Хлопче, прокидайся. Ох. Що? Да? What's going on? Ти, блядь, знов завис? Ти, сука, знущаєшся? Ні, слава Богу, боже, я вже злякалась, я вже думала пізда. Я вже думала, знову воно зависло. Що за херня? Мене не вбили? Їй не до смаку суші, важливі інгредієнти потрібно правильно приготувати. Вона зараз будує вівтар. Їй потрібно чимало поживних речовин, щоб працювати над артефактом, а ти смачна соковита пожива. Це зовсім не те, що я знаю, хіба їй не потрібне моє тіло, щоб вселитися з нього, в нього і втекти з цього світу? Якби їй було потрібно тіло якогось зайди з зовнішнього світу, то вона б уже була там, кількох учнів уже ж захопила. Після багатьох невдалих спроб вона усвідомила, що їй потрібен потужний артефакт, який зможе пробити стіни між світами. Окрім тебе, знайдеться чимало язичників, яких можна принести в жертву. Просто ти найбільше підходиш. Скільки часу пройшло, я мушу вирватися звідси, Міна в небезпеці. А, з того, що я знаю, та сучка забрала артефакт у Міни, але чогось бракує. Вона весь час бігає, намагається втекти від убивць. Ваше покоління школярів добре вгодоване, і бігаєте ви непогано. Пане писарю, чи нам треба вибиратися звідси? Думаєш, я не намагався? Мені потрібна допомога когось ззовні. Ну, Міни. Доко- допомога когось іззовні. Телефон? Ну ладно, ти, напевно, натякаєш на телефон. Правильно? А, ну, блін, давай Єсоль. Хьонбей? Ого, то ти поза зоною, а потім отак спокійно береш слухавку в найдраматичнішу мить. Як ти посмів проігнорувати мої накази і намагатися вбити Йонхо? Коли зустрінемося, я запхну меч тобі прямо в горлянку. А в мене що, телефон цього? Хьонбея?
Гей, агов, це Йонхо. Йонхо? Чому в тебе тіньофон Хюнбея? У тому пристрою вбудовано змінник голосу, я не зрозуміла, що це ти. Ага, це ж не спам якийсь, хіба не можна було б хоча б раз взяти слухавку? Я зараз не дуже у формі, та й настрою відповідати на дзвінки теж нема. То ти, ти що, поранена? Ну, щось типу того, потрапила в пастку, налаштовану твоїм улюбленим приятелем Сехо. Хай там як, що трапилось? Не хотів говорити це в такому поспіху, але Юкьом бився з лиховісною сестрою і загинув. Це її брат. Ми не можемо на залі, на, наразі дозволити собі горювати. Говори далі. Кашляє, да, вона таку поранена. А, знаєш, щось там же ж було, її ж тоді Міна врятувала. Я в пастці в школі, а Міна, Міна теж потрапила сюди. Я знаю, уже зустрічалися. Вона щойно покинула відділок поліції і прямує на ринок, щоб знайти протиотруту. Також я дала їй тіньофон. У твоєму списку контактів значиться Еліс. Я можу поговорити з Міною, але не видай того, що ти тут. Що ближче до тебе буде Міна, то більша небезпека для неї. Її не треба сюди вплутувати. Я тобі відкрила цю інформацію про всяк випадок для найгіршого розвитку подій. Я зроблю все, щоб вбезпечити її, але ти маєш сховатися десь у школі. Схоже, я якось неправильно пояснив. Я буквально в пастці. Мене спіймала лиховісна сестра, замкнувши у в'язниці чи щось таке. Що? Тримайся, я розберуся. Так, з'єднання розірвано. Угу. Ну, он, він казав, що в мене є а, контакт, а, але нема. Так, тут е, цей не бере, отець не бере, Янкі не бере. А як вона сказала, має бути контакт? Е, типу, щоб я не, не дзвонила їй. Сподіваюся, з Єсолю все буде гаразд. Усе вказує на те, що вона втрапила в дуже серйозну халепу і зогнилий гамбургер з торгівельного автомату не допоможе відновитися. Вона збирається отримати правильні ліки в торговця Токебі. Торговець Токебі. Торговець Токебі, певно, то він. Не переживай, Ісоль не забуде про необхідні перестороги під час зустрічі з ним. Треба терміново зателефонувати. Знайшли Еліс в контактах тіньофона і набрали її. Угу. Да, щось таке було. Алло? Міно, будь обережною. Ринок Токебі дуже небезпечне місце, якщо не знаєш, що й до чого. Хто це, Хюнбей? Не переймайся, я просто намагаюся тобі допомогти. Але ж я бачила твоє тіло в старшій школі Сава, як ти дізнався, де я? Не домовляйся ні про що з тінями, вони можуть ввести в оману. Та хто ти такий? Відповідай. Друг. Мені терміново потрібно звідси вибиратися. Бля. За кілька хвилин по тому хтось відчиняє двері і заходить.
А, це цей блондинчик? Що за... Так, це ти... Як це ти так у маринад потрапив? Help me. Допоможи. Не хвилюйся, мене сюди Єсоль відправила. Е, Єсоль? О, дякую. Зачекайте, ну ви говорите моєю мовою. Який же я дурко. Що, ніколи не зустрічав іноземців, що можуть розмовляти з тобою однією мовою? Хай там як, час зникати звідси. Безпечний маршрут полягає крізь підземну стоянку. Втікай і ховайся, хоча б допоки не сяде червоний місяць. Наче ж зрозуміло сказано. Ховайся, побачу знову, розрубаю навпіл. Дійшло? Ну ж бо, хлопче, треба якнайшвидше забиратися звідси. Спершу треба вибратись з підземної стоянки. Господи. А сейф? Сейф. Будь ласка, тут повинен бути довбаний сейф. Так, ну гаразд, а де я? А чому я тут? Ага, ну я біля кафетерію. Блін, ну це мене спеціально сюди кинули, напевно. Так, у мене три чотириста. Блін, купить. У мене вже грошей немає. Та, блядь, іди ж ти в сраку, пожалуйста. Ну. Тут ще й нема де сховатися, яка красота. Добре. Не маю часу? Ти, блядь, іздіваєшся? Маю час. Тобто він теоретично міг би сюди прибігти за мною? Мені треба на підземну стоянку, блядь. А як? Ну, добре. Добре, що я сюди прибігла, збереглася. А, блін, ну тоді, напевно, ми біжимо сюди. Через цю ми якось ліземо сюди, а потім вниз. Так, ну нехай в мене спочатку відновиться, напевно. Він мене встиг різанути, бач? Падлюка така. Ми... Блін, а тут немає. Раніше було прикольно, що можна було через класи ходити.
Ну, що ж. Я і зараз буду намагатися це робити, типу, щоб менше ризикувати. Так, наступний у нас клас інформатики. Бачите, там ця хуйня десь ходить. О. Ого. А це як? О, дивись, нотатка. Записку ми знайшли, клас. Ну, щось ми багато не знайшли. Так, великий скрегіт, червоний місяць. Вважається, що активна фаза впливає на людей, навіть якщо його закрити завісою, неможливо позбутися чи заблокувати. Артефакт пов'язаний із появою. Це блокфлейта пов'язана з пані Пак, причина пробудження тіні. Вмістилище, стороннє. Може бути хто завгодно, наразі найліпше підходить Чве Йонхо, якщо він живий. Примітка, Кільсехо також знайомий зі світом коми, але вона не хоче брати його за вмістилище, тож, схоже, ми маємо пріоритет. Артефакт не тутешнього. Розв'язання проблеми. Створити освячений меч, щоб шаманка знищила тінь, чи шаман. Забрати всіх сторонніх зі світу коми, забрати блокфлейту, подбати про вмістилище, як я це завжди роблю. Окей. Чуєш, так? Чому воно гойдається? І через ці двері я вийти не можу. Ну, капець. Цей комп'ютер не хоче. Ну що ж, ми йдемо повільно, хоча я не думаю... Ну, ми йдемо повільно з єдиною метою, щоб нас не зловила ця херня. О, а що це за кімната така інтересна? А, це старе сховище. Ми в ньому, до речі, були. Блять. Це кабінет директора. Де кабінет директора, господи? Я там, де треба? Да. Я там, де треба. Е, гаразд. Там нема в нас о, лута якогось. Там кицька якась шумить. А де? Як я сюди пройшла?
Та сука. Господи, допоможи, ну, скажи. А де ця тема, щоб в неї лізти? Вона ж десь тут має бути. Ну? Ні? Вона не тут? А, ось вона. Так, я де? Ага. Я в шкільному вестибюлі і наступний кабінет – це кабінет охорони. Мені сюди треба. Чому? Тому що тут сейф. Тут сейф. Ну добре, ми почекаємо, поки в нас зараз зійде цей ефект очей. Він, по ідеї, швиденько має пройти. Так, ефект очей у нас пройшов, тому ми зберігаємося. Зберігаємося і нам куди? Дивись. А, ну нам, по суті, вниз, і ми зразу на стоянці. Опа. Супер! Красота! Красота, ми дуже швиденько все зробили. Опа, нас тут чекає Міна. Міно, з тобою все гаразд? Йонхо, у нас великі неприємності. Я підслухала розмову дівчини й Сехо. Міна сама самісінька на станції Сонсин, намагається скористатись метро, щоб потрапити до лікарні Сева. Там пастка підлаштована Сехо. Якщо нічого не зробити, то Міна втрапить у халепу. Завжди, завжди, а метро працює? Ну, я пам'ятаю, що вона по метро бігала. Куди ти пішов? Що? Я не керую, вони самі. Лікарня Сева просто над моїм сховком, а там, а також там у реальності лежить тіло мене справжнього. Цікаво, невже Сехо використав мене, щоб заманити Міну? Усі намагаються або вбити, або перетворити на томатний сік. Може, і дійсно треба нишкувати і не висовуватись, як радили, але ж... Але я знову побачив тебе, і це переконало, що не варто. Не можу лишити Міну в небезпеці, потрібно знайти артефакт, рятувати її і вивести у реальний світ. Йонхо, тікай! Я... Я ріс нікчемою та боягузом, і коли хтось погрожував, то я ховався, коли хтось бив, я просто згинався і терпів. Так я міг стати дорослим, так я зміг уціліти. Нема різниці, хто вчиняв кепсько в школі чи хто в небезпеці. Я гадав, що найголовніше, щоби саме зі мною все було добре. Не здавайся, захищаючи її. Але тепер у мене є дещо, що я маю захистити. Йонхо, не хвилюйся, мені вдавалося вціліти тут достатньо довго. Убий, або тебе зжируть. Що ж, я завдам удару.
Ну, окей. І? Ти телефонуєш? Ага, ви знайшли Еліс в контактах тіньофона і набрали її. Алло? Міно, подумай двічі, перш ніж сісти на потяг. Знову ти? Твої погрози не спрацюють, друже. Не довіряй Сехо, це пастка. Я не по... Стривай, це ти причетний до затримки? Та я ж нічого там не робив. От лайно, звуки потяга, схоже, вона скоро сяде на нього. Краще не втручайся в це, не сідай на потяг і тримайся якнайдалі від лікарні. Ти гратимеш їм на руку, довірся мені. Назви мені хоча б одну вагому причину довіряти тобі. Як щодо твого справжнього ін- імені? Якщо я зараз скажу Йонхо, чи повірить вона мені? Так і думала, у лікарні є люди, які насправді мені допоможуть. Розмову закінчено. Доведеться йти рятувати її. Щасти тобі, Йонхо. Окей. Ага, лікарня. Лікарня – це остання локація. До речі, нейропсихіатрична лікарня. <laughs> Якщо це має значення. Так, де ми є? Хух, нарешті дістався сховку. Слава Богу, що мені не довелось це робити. Тут хтось був, мене викрили. Потрібно поквапитись і знайти міну. Хтось розчистив шлях. Потрібно пройти коридором праворуч, і там має бути вхід в лікарню. Угу. Так, ми пересейвились, і я думаю, що ми на цьому, напевно, завершимо зараз. Ось, е, тому дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!